Вітаю. Значить, для фарша на пиріжки, біляші я беру філейку курину. Тут кілограм. І на кілограм філейки 600 грам цибулі. 300 тут і 300 тут. Це поки що в сторонку відкладаємо. А це ми маємо разом перебити. Ну, я буду перебивати в чопері. Раз купив, щоб він не стояв. Так, чому курина філейка? Тому що саме безпечне м'ясо. Окрім антибіотиків, нічого зайвого ви не спіймаєте, якщо що. Так. І накладаємо, ох ти я. Перемішуючи з цибулею. Навпіл ділимо, має перебити. Зараз подивимось, як він стане. Ага. Став. Має бути. Так, перебив, будь ласка. І постійно кажу, не рекомендую. Ці чопери, вони не стоять тих грошей, які ми за них платимо. І так далі. Те зараз. Ось кілограм фаршу з цибулею перебите м'ясо. Тепер там 300 грам цибулі в м'ясі. І решта 300 грам цибулі ось. Солимо. І для смаку, і буде допомагати перетиратися. І тепер скалкою тако все переминаємо. Зараз вона стріляє мені по очах і всім всі свої вредні, неприємні фітоциди вистрілює. Тепер перчимо. У мене суміш перців. Фарш в пиріжках, біляшах. Він перець любить. Так. Добре поперчили, перемішали. І тепер кладемо до м'яса. До м'яса цю цибулю кладемо.
Сік, який лишається на дошці, вона і собі лишається. Це нам не потрібний сік. Так, тепер це перемішуємо. Солимо. Так. І додаємо молока холодного. Грам 100 для початку. Або хоча б холодної кипяченої води. Бо фарш має бути рідким, соковитим. Ну а звідки взятися у курячої філейки соковитості? <laughs> Ні звідки, тільки додавати треба. Ну, я би ще додав трошки. Це вже ви там самі собі раз зробите, два зробите і будете знати, які вам треба. Але чим він рідкіший, тим тяжче працювати з ним, щоб ви знали. Так що, якщо ви аматор починаючий, тоді багато не давайте. Все, фарш на біляші, пиріжки, пельмені готовий. От такий він буде. Зараз я з нього посмажу котлетку, з'їм і буду знати, чи додати мені солі, чи додати мені ще перцю. А так він готов. Все.